Ой, яка ляля. Дуже-дуже гарний. Тут все в відмінному стані. Ну, людина дбає про авто. Тут все чотенько. Да, гарно все виглядає. Міняне під євро. Ці стики просто показати, що тут ні ржи такого нічого немає.
Тільки крило це ліве, я вам покажу щось. Воно було п'ятнадцять, мабуть.
Угу.
У мене була просто перед цим S E, то по моєму так три роки у мене була S E-шка.
Ага, а, а можна вас попросити там трошки це підняти, подивитися?
Да. То мені це, звісно, більш нравиться, ніж S E-шки.
Ні, ну це да. Сел є сел.
Тут п'ятдесят, не пам'ятаю, скільки, п'ятдесят два чи скільки літрів балончик.
Ага. Ну, воно тут все нормально, це таке. Там то із-за влаги була іржа, воно убирається тряпкою.
Це, це від того, що сверлили, мабуть, було. Тут не, не, не должно бути.
Да, да. Все таки недавно поставили його, чи що відповідно?
Це сім, сім, в тому році як взяв, оце поставив нас.
Угу. Ну да, видно, що свіженький, що новий. Угу. Порожки. Сидіння тут рідне, це теж рідне. Шторка працює, перевіримо потім кондиціонер. Тут все в гарному стані. Так, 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 руль. А, руль, до речі, рідний. Не перефарбований. Фендер, акустика. Ну, такий гарненький, гарненький. Тут все чистенько, так не затерто нічого. Так.